Всім привіт! Сьогодні ми на супераукціоні. На аукціоні, на якому продають здоровенну будівлю. Це не коробки, але воно цікаво. І я вам про нього розкажу. Отже, ось тут ви бачите цей аукціон на малої чи великої приватизації. Тут ніде не написано. Це майновий комплекс державного підприємства Український державний науково-технічний центр антикризових технологій в промисловості. Він знаходиться у місті Вишгород, і я там жив, і знаю про нього багато. Це здоровенна, крутесна будівля, яка знаходиться прямо на березі Дніпра, майже в шикарному місці. І от її виставили на аукціон, бо багато-багато років, ну років 6 точно, вона була відімкнена від опалення, і тому вона, ну, не обслуговувалася і занепадала. Хоча приміщень там дуже багато, їх можна було здавати, але його вирішили продати. Як бачите, виставили за 4 мільйона 800 тисяч, мінімальний крок 48 тисяч, гарантійний розмір майже мільйон, 974 тисячі 200 гривень гарантійний внесок. От. Ось тут на мапі він знаходиться. Ну, це відкриті дані, тобто це можна все побачити ось тут. У Вишгороді. Ну, тобто він насправді знаходиться трошки лівіше, але по суті ось тут. Дуже-дуже якісне місце, дуже хороше. Я думаю, що це місце буде використано виключно під забудову, тому що, ну, прекраснішого місця у Вишгороді навряд чи знайдеш, щоб знести цю будівлю і поставити там якусь нову будову. Ось так він виглядає. Ну, тут 12 поверхів, 2 працюючих ліфта, університет. Частину будівлі зараз займає там пенсійний фонд, але за все вони з'їдуть. Там велика територія. От. Ну, там трошки повбивало вікна через обстріли, але то таке. От, підвали, все. Ну, тобто цей комплекс побудований шикарнющий просто. Як ви бачите, це бомба. Значить, що в нас по аукціону? Зараз йде перший раунд. Він якраз відбувається сьогодні. Учасників 15, 16, певно. 16 учасників. Найменша ставка якраз по мінімуму 4 мільйони 800 тисяч. Найвища була 58 мільйонів гривень. І зараз от учасник номер 5 перебив на 59 мільйонів гривень в першому раунді. І це, ну, це мало. <laughs> Це, ну, там тільки місце стоїть цих грошей. Що таке 59 мільйонів гривень за можливість побудувати здоровенну багатоповерхівку в одному з міст спутників Києва. Але будемо слідкувати, що буде далі. Мені цей аукціон цікавий, бо я дуже пов'язаний з цією будівлею. Певний час я винаймав там майстерню. Значить, в другому раунді ставки піднялися, як ви бачите, вже от 67 мільйонів. <clears throat> Ну, по суті, це всього 1,5 мільйони доларів приблизно.
Чуть більше. Тобто і це все одно небагато. Там здоровенний комплекс з величезною територією. От ще раз вам покажу. Значить, ось він де. Тобто, що тут у нас є? Багато підсобних приміщень, сама територія здорова, тут ялинки класні ростуть, міні-парк навіть є, своя парковка. Тут вийде здоровенний дом. Звісно, можливо, хтось захоче зробити це з цим щось інше, типу готеля, або, не знаю, на казино воно дуже схоже, отаке здоровенне, якщо в нас легалізують казино. От останній учасник підняв свою ставку до 66 і 111 мільйонів з 50, зі скількох? З 58. Ну, будемо бачити, все основне буде вирішуватися в третьому раунді. Раунди довгі, от по півгодини, навіть більше, бо учасників багато. Кожному по 3 хвилини. Ну що ж, здавалося, все втрачено, але ось третій раунд добігає кінця. Дуже цікаво буде подивитися, насправді, хто там приймав участь, які фізичні, юридичні особи чи корпорації цілі змагалися за цей величезний майновий комплекс у Вишгороді. Ну от, майже в третьому раунді все було втрачено, і найбільша ставка була 71 мільйон 100 там з чимось тисяч. Але тут бабах, і один з учасників видав 95 мільйонів. 95 мільйонів 800 тисяч гривень. Оце круто, оце справді. Воно того коштує. Воно коштує, ну, я думаю, в 5 разів дорожче насправді. А саме цікаве в таких аукціонах, що потім, після того, як вони пройдуть, можливо, в інформаційному полі будуть з'являтися такі вкиди, типу: о, дивіться, який здоровенний майновий комплекс продали всього-то навсього там за 95 мільйонів. Так, громада, так а в чому проблема? Приймайте участь, заплатіть більше і купіть його собі. Я переживаю за це місце. О, 75 мільйонів. Інший учасник, бачите, хоче бути на другому місці, бо якщо перший відмовиться, то, як ви знаєте, запропонують другому учаснику, тому, хто на другому місці, купити за його ставкою. Але, ну, типу, різниця там 20 мільйонів за таке місце, я думаю, учасник номер 11, якщо це не якась приватна особа, звісно, погодиться на це. Так, ну, учасник номер 15, який був лідером з самого початку і залишається лідером зараз, він просто ставить однакові цифри з одиничками в кінці і таке. Це може бути, звичайно, і технічний учасник, але тим не менше, я думаю, що навряд. Хоча все може бути, це великий бізнес, великі гроші. 100 мільйонів. Дай 100 мільйонів, 111. Ну, щоб гарні циферки були.
5 секунд. Що в нас? Що в нас? Що в нас? Аукціон закінчено. 98 мільйонів 111 тисяч 111 гривень і 11 копійок. Товариство з обмеженою відповідальністю, будівельна компанія Origin. Ну, це насправді відкрита інформація. Ви всі можете її побачити, зайшовши на аукціони Прозорро, хто купив цей лот. Будівельна компанія Origin. Ну, треба про неї трохи погуглити. Друга компанія була, яка стала 95 мільйонів 800, будівельна компанія Будпроект. О, я бачу одну приватну особу. Тобто тут всі товариства з обмеженою відповідальністю, якісь будівельні компанії. От я бачу одну приватну особу. В общем, класна компанія, я бачу, ставили все як надо, і виграла велика компанія будівельна. Як на ставках. Тут можна приймати ставки на те, хто переможе.